Привіт! А тепер хвилинка корисної інформації. Давайте поговоримо про пірсинг. Дуже часта ситуація, про яку я хочу розповісти, і я індивідуально всім відповідаю в особисті повідомлення. Давайте я загально всім розповім. Дивіться, наприклад, ви зробили прокол. Неважливо, у якого майстера, неважливо, який прокол. Ви його зробили. Перший час у вас з проколом все добре. Місяць, два, може більше, а потім в один момент трапляється якась ситуація, що він червоніє, опухає, синіє. Майже 90% це трапилось те, що ви його травматизували або потрапила якась інфекція. Якщо це пройшло багато часу, швидше всього це не інфекція, бо прокол уже сформувався канал і щось попасти не могло. Частіше всього ви уві сні спали, нечайно травматизували, або хтось хотів вас обняти, зацепив тут чи там прокол, і з-за цього трапилась така ситуація. Не потрібно падати в паніку, якщо у вас таке сталося, декілька днів доглядайте обережно за пірсингом, промивайте, мастіть, і у вас все буде добре.